Їздити стане дорожче. Вже наступного тижня кіровоградці платитимуть за проїзд від трьох з половиною до чотирьох з половиною гривень. Таке рішення ухвалив виконком. Чим пояснюють здорожчання перевізники і як реагують містяни, дізнавалася Яна Семенюк.
З вимогою підняти ціну на проїзд до міської влади звернулися перевізники. Необхідність зростання тарифів мотивують подорожчанням пального та запчастин.
Якщо в лютому ми бачимо, динаміка по заправкам була дев'ять, там, вісімдесят, десять, то станом на зараз це чотирнадцять вісімдесят і п'ятнадцять і вище. Ціна на газ, вона не, ну, не коригується просто автоматично в залежності від курсу долара. Вона коригується в залежності від постанови ен ка ер е.
У результаті нетривалого обговорення члени виконкому одноголосно проголосували за підняття тарифів.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити, одноголосно.
У маршрутках кіровоградці платитимуть чотири гривні. В автобусах, що працюють у звичайному режимі руху за маршрутами номер сто двадцять шість А, сорок шість і сто три, тарифи встановили три з половиною гривні. Жителям селища Нове доведеться платити чотири п'ятдесят. Громадська діячка та член тарифної комісії, яка вивчала обґрунтованість запропонованих перевізниками тарифів, Любов Лук'янцева вважає нову вартість проїзду завищеною.
Ці розрахунки були подані а, настільки, знаєте, суб'єктивно і е, такого реального підґрунтя е, члени робочої комісії не бачили, тому що кожен розрахунок має підтверджуватися документами, первинними документами.
У перевізників свої аргументи. Запевняють, усі розрахунки перевіряли спеціалісти виконкому і новий тариф називають тарифом виживання.
Сегодня это тариф выживания. На самом деле это не есть тариф, на котором можно обновлять подвижной состав, э, инвестировать средства в э, обновление. Меньше уже, как я уже сказал, это путь, путь к тому, что перевозчики просто перестанут э, заниматься перевозками.
Пасажири кажуть, на подорожчання проїзду очікували і вже думають, як будуть економити.
Кому це подобається? Це нікому не подобається.
Буду на велосипеді їздити. Будемо їздити тролейбусом. Ми ще не звикли до трьох гривень, а вже чотири.
Негативно відношуся до подорожання, до всього того, тому що люди в основному бідні, вони біднішають далі. Ну, так часто не буду старатися десь якимось соціальним транспортом, тролейбусом.
Терпим. Будем терпеть, что ж теперь сделаешь. Ну, понятно, тут, как говорится, палка о двух концах. И водителей жалко, и пенсионеров.
Самі ж водії маршруток прогнозують, їм з новими тарифами працювати стане важче.
По три тоже не оправдывают уже себя, потому что все подорожало. Запчасти все подорожало.
Для нас це мало, а для людей це багато.
Честно говоря, для меня это будет хуже.
Хуже? Почему?
Ну, план поднимется, соответственно. Для водителя Это не оправдано.
Все материалы.
Для хозяевов может быть оправдано.
Тарифи вступлять у дію з десятого березня. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.